Вітаю відвідувачів порталу OGO.UA. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. В рамках нашої програми ми з вами вже побували на будівельному майданчику житлового комплексу «Ріверсайд». Зараз безпосередньо ми знаходимося у центрі продажів того ж таки одноіменного житлового комплексу. І пані Юлія, як представник, розповість нам сьогодні, власне, більше вже про інші питання, що цікавлять також наших відвідувачів сайту OGO.UA. Про що піде мова в сьогоднішній нашій програмі? Це, зокрема, планування квартир, взагалі все внутрішнє забезпечення житла, тому що вже як все будується, ми побачили на будівельному майданчику. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Власне, ми тут бачимо таку цікаву картинку. Хотілося б, щоб ви її прокоментували. Власне, якщо говорити про планування квартир, які можливості має клієнт, покупець?
Так, клієнт має можливість придбати як одну, так і двохкімнатні квартири, оскільки основне планування йде стандартного типу, це в нас одно- і двохкімнатні квартири. Проте є можливість об'єднання на стадії будівництва в трьохкімнатну та більше квартир. Планування йде індивідуальне, тобто якщо квартира ще не збудована, перестінки квартири ще не збудовані, людина має можливість замовити з нашим штатним дизайнером розташування перестінків згідно норм ДБН. Також в ціну за квадрати наповнення квартири людина отримує двохконтурний газовий котел на індивідуальне опалення, вікна та лоджії засклені двохкамерним склопакетом, п'ятикамерний профіль. Також лоджія утеплена зсередини 15 см мінеральної вати, зашита гіпсокартоном, що гарантуватиме тепло. Також стіни квартир поштукатурені, основні стіни, зроблена електророзводка з виводом на 4 розетки, вимикач і центральну точку освітлення в кожному приміщенні і встановлені вхідні будівельні металеві двері. Також встановлені повірені лічильники, що саме основне, на світло, газ та воду. І не входить лише в цю ціну, це стяжка і розводка на опалення. Оскільки, як я кажу, ми йдемо на індивідуальний підхід до кожного клієнта, є можливість замовити всі ремонтні роботи повністю під ключ і також розводку з тим типом обладнання, яке бажає кожен клієнт.
Власне, Юлія розповіла нам про всі внутрішні комплектації, які будуть сформовані в квартирах житлового комплексу «Ріверсайд», але ми все ж таки, знову ж таки, як журналісти, які люблять постійно все побачити на власні очі, вирішили знову ж таки завітати на будівельний майданчик. І зараз ми знаходимося на 7-му поверсі. Пан Іван розповість нам про те, власне, що зараз відбувається на цьому ж 7-му поверсі. Бачимо, що тут формуються перестінки. З чого вони зроблені, власне, які їхні функції?
Так, ви можете бачити, що перестінки у нас формуються з пазогребневих гіпсових плит. То між квартирами у нас іде дві пазогребневі плити, між якими вставляється мінеральна вата, яка забезпечує тепло та шумоізоляцію квартири.
Зараз ми знаходимося безпосередньо на найвищій тимчасово точці житлового комплексу «Ріверсайд». Власне, це 9-й поверх. Всім нашим глядачам нагадаю, що буквально 2 тижні тому ми знову ж таки перебували тут на житловому майданчику, на будівельному майданчику і були приблизно 2 поверхами нижче. Ми вже маємо можливість побачити практично добудований 8-й поверх житлового комплексу, а зараз ми знаходимося на 9-му поверсі. Нагадаю всім нашим глядачам, що в самому житловому будинку повинно бути 11 поверхів. Пане Іване, розкажіть, власне, бачимо, що досить такі швидкі темпи будівництва. Якщо говорити про самі, знову ж таки, ці темпи, то за 2 тижні будується 2 поверхи. Це нормальна, стабільна ситуація, як буде відбуватися будівництво далі, чи взагалі в середньому за скільки будуєте один поверх?
Якщо говорити про темпи нашого будівництва, то можна сказати, що будівництво з кожним днем набирає обертів. Ми стараємося все швидше і якісно робити, тобто, щоб якнайскоріше здати нашу секцію.
В цілому, якщо говорити, то скільки часу йде на конструювання, будівництво одного поверху житлового комплексу?
Зараз у нас приблизно це займає тиждень часу, але ми зараз готуємо форми для того, щоб заливати балкони безпосередньо на землі, тобто їх буде вже подавати і встановлювати готові, і це буде займати десь приблизно 4-3 дні будівництва одного поверху.
Але ми переконані, що такі швидкі темпи зовсім не впливають на якість, тому що знаємо, що житловий комплекс «Ріверсайд» будують з гарних, хороших, надійних матеріалів, і сам процес будівництва практично проходить, так би мовити, на очах потенційних покупців і, відповідно, нас, як журналістів.
Так, безумовно, кожен наш покупець або власник квартири, або людина, яка просто має бажання прийти до нас на будівництво, може безпосередньо переконатися в тому, що ми будуємо швидко та якісно.
Ми залишаємо будівельний майданчик житлового комплексу «Ріверсайд», але переконані, що вже за кілька тижнів ми повернемося сюди знову для того, щоб ознайомити вас з цим інноваційним будівництвом. Тож до нових зустрічей у програмі «Ранкова кава» спецвипуски «Ріверсайд».